Любимо сонце, рух життя, любимо волю і світ, вас наша гордість і мрія, любій отчизні наш труд, буйний в ній порив надія, в пласті росте новий люд, браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Україні придбать, браття, пора нам станути в ряд, мандрує по України полях, ми ж сонця ясного діти, вольного вітру брати, мали в безділлі змарніти, цілі життя не знайти, браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Україні придбать, браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Україні придбать. Писар, зачитати наказ.
Пласт Національна скаутська організація України. Станиця Житомир. Акція «Вишита Україна». Наказ число 1.
Хвіст спочинь.
Провід вітає учасників акції і бажає успіхів у її проведенні. Точка число 2. Акція «Вишита Україна» проводиться на честь століття пласту в Україні. Точка число 3. Метою проведення «Вишитої України» є ознайомлення громадськості з традиційним українським строєм, поширення пластового руху та залучення нових людей до діяльності станиці. Четверте. Обов'язком кожного з пластунів є допомагати і розповісти зацікавленим особам про акцію і пласт в село. Точка число 5. До іменування старшопластунками-прихильницями виступив Юлія Грищенко.